Друзі, усім привіт! Дякую, що ви знову завітали на мій канал. Для тих, хто скучив, попрошу вас поставити лайк. Новенькі, запрошую вас підписатися одразу, щоб ми з вами не загубилися та змогли побачитись в моїх наступних відео. Ось і пройшов рік, як ми живемо тут, у місті Калгарі, Канада, провінція Альберта. І знаєте, якісь такі змішані у мене відчуття. Якщо чесно, здається, що час одночасно якось і тягнувся вічність, і дуже швидко промайнув, наче ми не так давно приїхали.
3, 4, 5.
Але давайте спробуємо підвести якісь перші підсумки, висновки зробити стосовно того часу, що ми тут вже встигли провести. Поїхали! Якщо ви вже дивилися мої відео про наш переїзд до Канади, залишу його ось тут, та ще в описі до цього відео, я там розповідала, що візи у нас уже були. Тобто ми не робили їх по програмі cuaet, у нас були звичайні візиторські візи, ми планували поїздку до мого брата влітку, відпустку, але вирішили зробити трошки завчасно. Взимку отримали ці візи у січні місяці, і вже в лютому вони нам знадобилися, бо не так сталося, як гадалося, не у відпустку ми поїхали, а вимушено в лютому ми з дочкою приїхали сюди. Більш детально ви можете подивитися мою історію так в тому відео. Але, знаєте, коли ми планували нашу відпустку на місяць, то я думала, боже, та ми тут встигнемо стільки всього побачити навколишньої краси навколо Калгарі, Альберта, ну дуже красива провінція. Але побут затягнув, школа, робота, побутові якісь такі справи. І не так багато я за цей рік, якщо чесно, і побачила тут.
Здесь что-то написано про эту речку или озеро, точнее. Сережа уехал на второй круг искать парковочное место, а мы начинаем любоваться. Алис, ты видела, какая там красотища?
Да. Смотрите, ребята, горы.
Горы. Алиска не ищет легких путей.
Ну ладно.
<laughs> Ну кайф, люди отдыхают, кто-то дальше играет в бадминтон. Ой, боже, смотрите, кто у меня тут на пути. Я как-то не заметила сразу. Вау, какая водичка.
Смотрите, гуси.
И гуси наши, вот те друзья, поплыли уже.
Вообще красиво.
Але на цей рік у мене плани є. Зараз скоро в мене має змінитися трошки мій робочий графік, тому нарешті буде змога виїжджати нам кудись, можливо, в гори. Скоро погода налагодиться. Зараз у нас чудова зима, але я вже так трохи в очікуванні весни. І зможемо тоді трошки роз'їжджати та дивитися, що ж тут все-таки красивого навколо Альберти є. З роботою в мене поки що так і є. Якщо ви бачили моє попереднє відео про 11 місяців, здається, у Канаді, я там вже докладніше розповідала про роботу, тому не буду просто повторюватись. Там же я і працюю продавцем меблів. Спочатку ми десь місяців 7 жили разом з моїм братом в його будинку, а вже на початку вересня ми зняли тут собі окремо житло неподалік, таунхаус, і знову у нас якесь з'явилося відчуття, наче у нас є своя домівка. Воно і прикольно, а в той же час додається стільки багато клопоту та додаткових витрат. Знаєте, коли ми поїхали перший раз в Ікею, то на касі мені жіночка сказала: «Боже, та у вас же тут все». Ну, так справді і було. Коли переїжджаєш, коли ти орендуєш тут квартиру, ви отримуєте ключі від пустісінької оселі. Тому на початку, ну, треба щось вже купити. Якийсь там диван, стіл зі стільцями, ліжко, матрас, склянки, чашки, чайники, кастрюлі, швабри, миючі засоби. Коротше, достатньо всього треба облаштувати тут в порожньому будинку. І от коли ми так поїхали в Ікею, жіночка там була здивована трошки. Ну, але будьте готові, що на перших порах от саме такі витрати, які спланувати навіть неможливо, от просто все, все потрібно. Тому такий дорогий у нас був перший час по переїзду в окреме житло, але потім вже, ну, якось зараз ми більш-менш навчилися планувати бюджет. Я не можу сказати, що ми там вписуємось в те, що ми плануємо. І мені здається, якщо чесно, що ціни на все тільки ростуть. Я розумію, що така ситуація, вона не тільки у Канаді, але от, наприклад, вчора ми поїхали в Костко за продуктами, і я просто бачу, що все, все абсолютно піднялось. Щось на долар, щось на два, на три. Чеку сума якась там вирісовується. А за той набір продуктів не дуже то й приємно. Ну, якось в нас особисто так виходить, що ми заробляємо приблизно ті ж гроші, що і в Україні, але витрачаємо тут значно більше, і відкладати чогось виходить не дуже то виходить, я вам так скажу. Перший час ми користувалися машиною мого брата. Зараз вже ми купили свою машину. У мене було відео, до речі, про покупку першого авто у Канаді, можете передивитись. До того моменту, що ви
Тепер власники нової автівки додаються ще страхування, бензин, всі такі розходи. Всі, я думаю, це знають, але так просто нагадаю, що не просто треба назбирати суму на автівку. Ну, але то вже життя, в принципі, і в Україні у нас так було, просто розраховуйте, що тут все ще буде дорожче. Стосовно англійської хотіла сказати, нарешті я вже почала бачити у Алісі якийсь такий видніючий прогрес. Вона вже потрохи читає і розмовляє, бачу, вона коли там в ігри грає на своєму планшеті, там є чати з дітками, вона на англійській їм там щось відповідає, no, I'm Ukrainian, I'm not Russian, і все таке. Думаю, о, ну добре, вже якісь там речення вибудовує, тому все-таки пішов нарешті, пішов цей прогрес, на який так довго чекала. Всі мені говорили, що дітки тут хватають, англійська приліпає просто на раз-два, але якось у нас не так все вийшло швидко, як я собі там мріяла, але от нарешті щось пішло. Так, дитина моя ходить тут у канадську школу, але ми зараз ще додали онлайн заняття з українським вчителем. Хочемо все-таки не відставати від української програми, щоб вона там йшла зі своїм класом. Тому зараз займаємося українською мовою та математикою, бо все-таки програми трошки відрізняються від того, що тут є в Канаді. Ну і української мови тут немає, звичайно. А так як ми тільки її розпочали вивчати минулого року в Україні, то мені би хотілося, щоб не полишали ми ці спроби, тому вчасно от ми зараз схопилися та все-таки додали. Чому я безумовно рада. В неї добре виходить, але треба цим займатися, щоб не загубити те, що вона знала, і не відстати від того, що діти вивчають зараз. Крім того, у нас ще є тут заняття гімнастикою у Канаді. Алісія ходить 2 рази на тиждень. Вдома ми ходили на танці, тут гімнастика, але хоче трохи її чимось займати, щоб вона там із дітками іншими спілкувалася, ну і взагалі кудись свою енергію дівала, не тільки планшетами, телевізорами єдиними, правда ж? За цей час я вже пару разів звернулася до лікаря. У мене поки що немає family доктора тут. Я на березень записалася на знайомство з одним, тому, можливо, він скоро з'явиться. Ходила до walk-in clinic пару разів та сходила там на УЗІ діагностику. Трохи система, звичайно, по-іншому працює від того, що ми звикли бачити в Україні, але я розумію, що просто треба час, я не критикую, просто ще не звикла, треба якось підлаштуватися. Ну, так вони якось тут виживають, правда ж, з такою медициною. Хтось тут хейтить, яка вона погана, я не вважаю, що вона погана, просто якось все довго тут відбувається, але треба просто, напевно, якось підлаштуватися та звикнути. Чи то, можливо, я себе так заспокоюю. Можливо, тому що я вже колись бувала у студентські роки у Америці. У мене не було якогось там періоду рожевих окулярів, коли я думала, що все тут так круто. Не було у мене такого, що, знаєте, багато українців зараз відмічають, що є у них такий етап, коли Очікування реальність. Напевно, я все-таки більш-менш розуміла, куди ми їдемо, чому ми сюди їдемо. Єдине, я не розуміла, наскільки. Виявилося, що це не відпустка, так, і затягнулося все вже на рік. Поки ми тут, часто отримую від вас запитання, чи плануємо ми отримувати піар та чи плануємо ми тут залишатися у Канаді. Я вам відповім так, що поки що на серці у нас все-таки повернення додому. Але так як ми не розуміємо, коли це зможе відбутися, я все-таки планую подаватися на піар та робити документи. Ви знаєте, що програма для українців, вона тут не вічна, поки що вона тільки на 3 роки. Не хочу я відмовлятися від можливості, які зараз надає Канада українцям. Ну, все, що офіційно можна отримати, документи, я то планую і зробити. Я просто хочу цей час, поки ми тут, використовувати по максимуму. Я гадаю, що класно, що в моєї дочки є можливість повчити англійську. Ми, в свою чергу, зробимо якісь документи. Ну, а вже як стане час щось вирішувати, тоді будемо і вирішувати. Поки що просто беремо з цього життєвого experience у по максимуму. Я можу так сказати, що ми доволі вже звикли, і я все так же вдячна Канаді за те, що вона нас прихистила, дозволила нам тут жити, офіційно працювати. Але як я говорю своїм клієнтам, які мені питають: "О, ну як тобі Канада? Це така класна країна". Я знаю, що це прекрасна країна, і люди, яких я тут зустрічаю, вони в більшості своїй дійсно класні, але there is no place like home. Знаєте, коли ви покидаєте свою домівку вимушено, не планувавши цього, не збиравши там всі свої якісь речі, які дорогі серцю, а так і поїхали з одним чемоданом, ну якось воно все одно відчувається по-іншому. Можливо, я колись передумаю, тому я не хочу там зарікатися і говорити, що от стопудов Канада не моя країна, поїду додому. Побачимо, можливо, я звикну, можливо, моя дитина тут вже звикне та знайде нових друзів і не захоче полишати життя тут для того, щоб починати все спочатку. Я не хочу цього виключати, але поки що у нас по плану таке повернення додому, коли це буде можливим. А так пройшов наш перший рік у Канаді. Знаєте, з таких життєвих моментів я думала: о, ну, якщо вже починаємо нове життя, то не буду тут захламлятися, знаєте, не буду, як вдома, там багато іграшок і всього такого. Якось будемо жити по мінімуму. Угу. Навіть коли ми переїжджали з будинку мого брата у власне приміщення, то тут Я не знаю, скільки нам ходок знадобилося на машині зробити, щоб все перевезти. Вже стільки там книжки, розмальовки, іграшки, одяг. Хочеш не хочеш, але потроху все одно обживаєшся, обростаєш всім цим. Напевно, це все, що я хотіла вам розказати про наше життя тут на протязі першого року у Канаді. Якщо у вас залишилися запитання, ви, будь ласка, залишайте їх у коментарях. Ну і взагалі, які є запитання про Канаду, пишіть. Я буду намагатися знімати відео, коли на це у мене буде знаходитись час. Ще знімаю якісь сторіс в Інстаграм, тому, якщо цікаво, підписуйтесь, там більш нашого такого побутового життя тут. Дякую, що зі мною. Ще раз нагадаю, для тих, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. І я рада буду побачити вас в моєму наступному відео. Пока-пока!